Адвокат. дев'яносто, що там тут був, він там сидів з того там ніяк не був. Двері стріляли за ним, або не могли вже попасти.
Як того кажу, Марію.
Сьогодні є на місці розстрілу, покладений є.
Каже, і каже, багато вам колядувати. Так, це село, я тому що кажу, і хаті набрали,
Це теж, це, це і от не могли прийти із танку, це теж має було. Із нападу. Видите, тут люди, бо не можна обійти, видите? І на тім боці так само було.
Там після цього, як то, то дасте коротке е, е, інтерв'ю, бо ми викладемо.
Ну це вже це робило після розстрілу, вже в тридцять дев'ятому.
Да.
А ти був міст стояв?
Це робили сорокові.
Ні, це спеціально, бо не могли москалі обійти.
Протитан...
Це теж йшло до оборонної лінії Арпада.
Протитанкова то та лінія Арпада. По лінії Арпада йшло.
Це йшла лінія Арпада, то по вулиці теж такі були трикутники, і на тім боці таке було, щоб не можна було берегом обійти.
Протитанкові лінії. Ну це була не перша лінія.
А ну, де?
Перша лінія була там аж на Бескиді, де кордон йшов, а туди далі йшло.
Сергію. У мене був свідок, як забирали від ці тіла на другу. То ще хотіли просто лишити, а далі один той священник уступився, що не дадуть щоб похоронити, та й казали похоронити далі, а ну, запалити. Ще таке місто ще маємо одно вище Міжія. Там теж, там розстріляли з Келешина Тацинця Федора. І ще одного. Кажуть, що Тацинця забрали, пак та похоронили, а тут ще один там так йде хрест і похоронили.
А відомо, хто це тут робив?
Теж якось із Галичини якийсь учитель.
Каже, там хрест поруйнував, поруйнувався все.
То зараз подивимо.
Це треба таке. Може ми коло хреста проведемо якийсь.
По ремонту. Йдемо горі коло хреста. А що ми десь і сякое будемо десь робити, є у нас там і хрест поправити, є там цвинтар один такий з Першої світової війни, хотіли б ми мало привести в порядок.
На Торунському перевалі.
На Торунському перевалі.
Бо то є пам'ять.
Там теж нас може січовики бути. Не знаю.
Не, то треба горіти. Не.
Ну,
З двох позицій, зверху так, щоб було, і зверху тут видно.
Угу.
піджак, дуже стягнути піджак.
Ну, знайшов, що десь замулено, запечено, ну, то,
Ага.
Люди дбали про довкілля, у нас дбають, де би то викинути.
Насиплють яму, я складати скільки може, насиплють метр, ся лишили до землі засиплють, попри нього другу.
Ви зробили хоч дві тисячі, три тисячі гривень штрафу за викинення сміття, або хоч трьох-чотирьох поштрафували, а якщо ні, то відробив би збирав таке сміття, хоч місяць.
Штраф великий. Штрафи не маленькі, це десять гривень.